Сьогодні реставратори залізли під банер та поглянули, у якому стані один з чотирьох фонтанів на площі Ринок.
В задовільному стані, є певні ураження мохом, але це природній процес, тобто ми від того нікуди не дінемося. Є незначні ділянки пошкоджень, знову ж таки, там в ділянці руки, яка не автентична, і там є тріщини. Найгірше, напевно, зараз стан пам'ятки є в цоколі від попередніх непрофесійних втручань.
Окрім того, що необхідно буде відчистити скульптури від моху, реставратори рекомендують змінити тканину, якою огорнуті статуї зараз.
Є мохи, їх треба буде чистити, їх треба буде знищувати. Ми би рекомендували, щоб скульптури були у таких свого роду мішках, яке має функцію мембрани. В одну сторону воно пропускає вологу, щоб волога випаровувалася, разом з тим воно не пускає воду всередину.
Також рекомендують загалом змінити захисну конструкцію.
Позаду металевої конструкції є ще шар металу і шар ОСБ. Тобто це зараз є дуже жорстка конструкція. У випадку, якщо би тут була вибухова хвиля, воно не прорве цю конструкцію, а переверне весь цей елемент. І, відповідно, це би могло порушити саму скульптуру.
В управлінні охорони історичного середовища зазначили, що виправляти те, на що вказали реставратори, планують уже навесні.